Привіт, друзі! Настала осінь, зібрано урожай, зібрано посадковий матеріал, різне насіннячко, розложено по пакетиках. І десь оце все багатство треба зберігати. Я усі свої насіння зберігаю у звичайній картонній коробці. І сьогодні я хочу трішки її так облагородити, зробити зі звичайної коробки таку красиву коробку, задекоровану, знову ж таки, насінням. Переважно це буде насіння кавуна. Я от назбирала собі за літо різного насіння. Кавуни різні сорти дають і різне насіннячко. Ось це в мене таке коричневого кольору. Є отаке дрібненьке чорне. Я його окремо зібрала. Є ще отаке світле, жовтаве. Також використаю насіння кабачків, кукурудзяні зернятка в хід підуть. І ще я підготувала отакі дрібненькі зернятка ягідок глоду. Я думаю, що можна використати тут і крупи різні, горох, квасолю пласку, те, що у вас знайдеться і на що у вас вистачить фантазії. З матеріалів ще, окрім коробки, мені знадобиться пластир медичний на тканевій основі, залишки шпалер, знадобиться акрилова фарба будь-якого кольору. Я буду свою скриньку фарбувати у бежевий колір, тому додам до білої фарби колор, у мене світлий горіх називається. В принципі, можна будь-якого кольору фарбувати це, як ви захочете. Знадобиться клей ПВА, можна використати і термоклей, але в даному випадку я полюбляю використовувати саме ПВА. Ножиці потрібні, щоб пластир відрізати, і шпалери також будемо різати. І ще знадобиться акриловий лак, щоб покривати вже готовий виріб. Почну роботу з того, що оці кути всі тут мають щілинки і треба їх якось поприбирати. Саме для цього мені знадобиться пластир. Пластиром я і заклею ці кутики, як на кришці, так і на самій коробці. Виміряю висоту кришечки в даному випадку і відрізаю шматочок пластира.
Далі заклею цю щілинку. Тепер в цьому місці кришечка ніколи не розірветься. І так роблю з кожним кутом. Ну, ось так. Зробила я це вже з усіма ріжками коробки. Далі мені треба зсередини коробочку прикрасити. Я зроблю це за допомогою шпалер. У мене такі світленькі, в принципі, це можуть бути будь-які шпалери. Робимо виміри, вимірюємо стіночки, висоту, ширину. Я вже зробила заміри, це в мене бокові стіночки такі будуть, приклею сюди їх. А оця передня і задня стінка і денце в мене вийшли цільнокроєні. Тобто це буде ось так. Вставляю і приміряю, чи правильно все я виміряла і одрізала. Так, і можна приклеювати. Для цього я клей наношу всередині коробочки. По периметру обов'язково. Ну, а тут вже можна так. Я тепер вставляю свою шпалеру і приклею її. Тепер клею бокові. Так, виклеїла коробочку і те саме зробила із кришечкою. Даємо добре-добре просохнути. Наступним етапом роботи буде фарбування коробки. До білої акрилової фарби я додаю кольоровий пігмент. Фарбу добре перемішаю паличкою і м'яким пензликом наношу фарбу. Вона в мене густа і навіть темний колір коробки не просвічується. Якщо будуть просвіти, то доведеться наносити два шара фарби. Повністю всю коробку і кришечку я зафарбовую і даю добре-добре просохнути. Хоча акрилова фарба швидко підсихає, але я залишу хоча б на 2 годинки постояти. Коли вже підсохла моя коробочка з кришечкою, я приступаю до декорування приготовленим насінням. Найпростіший варіант – просто обклеїти зернятками насінням кавуна всю коробку і поверхню кришки. Але я на кришці хочу зробити деякий узор із того ж насіння.
І по центру в мене буде квіточка. Тому я зараз примічаю, де в мене центр, дві діагоналі, і от ставлю тут хрестик. Виходить, тут у мене центр. Отже, в центрі в мене буде квітка. Я намалюю, мені треба намалювати кружечок, щоб він вийшов рівненький. Я скористаюся кришечкою від маленької баночки, обведу її олівцем. І по цьому колу буду викладати пелюсточки квітки із насіння кабачків. Отже, клей ПВА я наношу по намальованому колу. Тепер прикладаю зернятка кабачка, які будуть пелюсточками квітки. Ось так вийшло перше коло. Чому я віддаю перевагу саме клею ПВА, що можна підсунути зернятка, те, що не так лежить, поправити. А термоклей, він швидко схватиться і вже намертво приклеє насінину і не можна буде виправити. Тільки віддирати, як то кажуть, із м'ясом. На цьому колі я не зупинюся, і я хочу ще одне коло викласти цим же насінням кабачка. Квіточка вийде такою об'ємною. Зверніть увагу, як я кладу другий шар пелюсточок поміж пелюстками першого ряду. Тепер серединку змащу клеєм і засиплю зернятками ягід глоду кісточками. Вони дрібненькі і темненькі, вийде квітка схожа на соняшник. Тепер я хочу зробити промінці на чотири сторони із маленького чорного насіння, і тому намалюю спочатку, наведу ці промінчики олівцем, де вони будуть. І вже по тих лініях буду приклеювати насіння. І технологія та ж сама. Наношу клей по лінії. І далі дрібненькі, чорненькі насінинки буду викладати по цій лінії. І знову ж таки це робиться не швидко, тому вас не буду втомлювати. Трішки процес покажу. Бачите, вже доходжу до краю, але в мене трішки кривенька лінія виходить, то я її ось так лінієчкою підрівняю, посуну. Знову ж таки перевага клею ПВА. Тут поки що все живе, поки не підсохло, все можна рухати, виправляти. От я проклала вже одну доріжку і далі хочу ось таке світленьке кавунове насіннячко, жовтаве таке, по периметру приклеїти, по всьому периметру кришки. Ну, це ще я так мудрую, міркую, приміряю по ходу. Багато чого придумується ще. Сам матеріал підказує тобі, що можна зробити. Так, друзі, зараз покажу, що маю на даному етапі вже. Ось так поки що виглядає кришечка моєї коробки. По периметру викладена доріжка із світлих зерняток. Тут промінці чорненькі і квіточка. Ну, і хочу я ще дві квіточки додати, ось у ці трикутнички. Але квіточки будуть вже меншими, і для них я використаю кукурудзяні зернятка. Це будуть пелюсточки квітки. Квіточки зроблю за тим же принципом, що і велика квітка. Намалюю спочатку кружечки олівчиком і пелюсточки так само буду накладати двома шарами. Намітила і тепер буду приклеювати пелюсточки кукурудзяні зернятка. Ну і знову ж таки це буде довгий процес, тому буду вам поетапно показувати періодично, що в мене виходить. Ну, ось так виглядає перший рядочок квітки. І отак виглядає два вже рядочка пелюсточок. А серединку я засію маковим зерном. Спочатку змащу її клеєм, акуратно пензликом його розподілю і тепер сиплю мак. Ну а далі всю поверхню кришки я буду обклеювати отаким темненьким коричневим насінням. Ну, у мене таке рябеньке трішки. От ним і буду обклеювати, починаючи від центральної квіточки, і далі буду йти до країв. Друзі, знову вам показую шматочок процесу. Один трикутничок я вже клеїла зернятками. Як бачите, в хаотичному порядку я їх приклеюю. На поверхню наношу клей, трішки пензликом розподіляю, такий, щоб тонкий шар клею утворився, тоді швидше буде висихати. Тепер укладаю насіння.
Цей процес іде швидше набагато, бо не треба тут акуратно робити щось. Все швиденько клеїться, накладається. Ну і в такому темпі, таким чином працюю далі. Ще, друзі, отакий вигляд зараз має моя коробка. І тепер черга за боковими стіночками. От я одну вже зробила, бачите, такий узор, змійка із маленьких чорних зерняток виклала. І ось так її оформила. Ну що ж, друзі, кришка в мене вже готова. Вся обклеєна, залишилося її тільки вкрити лаком. Отакою вона буде. Ну і далі буду декорувати саму коробку. Я вирішила, що на ній ніяких узорів не буде. Я просто її обклею насінням кавуна, але є невеличкий нюанс. Для цього треба закрити коробочку, показати, що я маю на увазі. Ось поки кришка закриває, то звісно, що верхівку коробки, сторін коробки я не буду обклеювати. І мені тут треба примітити, допоки буде приклеєне насіння під низом. Тут я проведу собі олівцем легенько лінію, за яку не слід заступати навколо цієї коробочки, я це зроблю. Ну, от і все. Тепер я кришку знімаю і буду працювати із коробочкою. І я думаю, що невдовзі вам покажу вже свій виріб в готовому вигляді. А в мене це займе певний час. Ну, ось, друзі, я зробила одну сторону. Зараз перевірю, накрию кришечкою. Ну, прекрасно, дивіться, все зійшлося, стикувалося. Тому я продовжую у тому ж дусі. Так, друзі, минуло 1,5 годинки, і в мене вже вся коробка обклеєна. Залишу трошки посушитися і буду вкривати лаком. Поки коробка сушиться, я вкрию лаком верхню частину, кришку. Лак я використовую акриловий, він швидко сохне, не має неприємного запаху, від якого часто алергія буває. Дуже добре треба вкривати, щоб в щілинки потрапляв лак.
Наносити я буду 2, а то й 3 шари лаку, ну, буду дивитися по ходу. І кожному шару лаку я буду давати час просохнути не менше 2 годин. Хоча лак швидко сохне, але все ж таки краще його дуже добре просушувати. Хоча, якщо у вас нетерплячка, то можна просушувати і феном. Добре-добре вкриваю лаком увесь виріб. Це знову ж таки часозатратна робота, але вже за мить ви побачите кінцевий результат.